Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Значить, хочу вам щось розповісти, вже такі домашні справи, те, що називається, такі супер домашні, тому що мова піде про Київ. А, моя дружина працює в Київському авіаційному інституті. Він міняє назви двадцять п'ять разів вже поміняв, мені здається. Ну, я його так називаю, бо я людина не молода, я пам'ятаю таку назву, вибачте. І зараз пішла така, таке відлуння, така луна і така хвиля, якби, що прилетіло декілька разів в цьому, в цей інститут, і починають люди шукати чому, шукають, безперечно, теорію змови. Я далекий від цього, я не можу гарантувати ані наявність якихось таких зрадницьких історії, або відсутність цих зрадницьких історій. Але люди ж, коли шукають, вони знаходять. І от вони знайшли інтерв'ю проректора цього інституту, який сидів, точніше стояв, у нього брали інтерв'ю журналісти і спитали, чим ви займаєтесь. І він розповів, що дрони, і Б П Л А, і таке, і сяке, і всяке ми тут розробляємо, і тут у нас і вчені, тут у нас і студенти, тут у нас всі, і викладачі, ми всі цим займаємося, і ми, ух, які ми сильні, який у нас чудовий інститут, який все це робить. От. Потім через якийсь час прилітає, руйнуються якісь там будинки і так далі, і так далі. І тут виникає абсолютно слушна підозра, а чи це не тому, що це все на українському телебаченні показують. Ну, журналісти питають, прекрасно, аплодую журналістам, а більше мене аплодують в Кремлі, до речі. А потім проректори, вони теж їм аплодують в Кремлі, які розповідають, ми і тут такі, ми такі круті, у нас такий досвід, ми тут зараз наробимо купу Б П Л А. От. І потім виникає питання, я подивився цей ролик, я подивився, ну, так би сказати, розвідка, мабуть, краще мене знає, але так, на мій хлопський розум, там так кадри не показують всього. Там зблизька. Але, може, можна впізнати, а деякі вважають, що геолокацію можна зафіксувати. Геолокацію можна зафіксувати. Де вони знаходяться конкретно, може, тому що у когось у цього проректора мобільний телефон в кишені, може у цих журналістів, може ще чомусь. Але саме тому от і туди якраз і прилітає. Ну, що я хочу сказати? Тут я хочу сказати, що людина має латинську назву Homo sapiens, тобто людина розумна.
І тут виникає питання, чи ти розумний, чи ти людина, чи ти гомо сапіенс? Якщо це все правда, я, я не стверджую, я просто бачу якусь низку співпадінь дивних. От. І я думаю, що все ж таки треба інколи зазирати в словник і дивитися на себе через призму гомо сапіенс, а не просто гомо ідіотикус. І гомо сапіенс, він дуже просто розшифровується, тому що людина слабша за тигра, повільніше плаває, ніж акула, менше за розміром, ніж слон. Тобто у нас немає інших переваг перед тваринним світом, окрім от того, що тут в голові. Оце єдине, чим ми можемо і плавати швидше, ніж акула, і бути сильнішим за тигра, і більшим, ніж слон. Тільки тому, що є голова, і, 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 і вона має працювати і досягати якихось там інтелектуальних проривів, і тоді створювати якісь такі засоби пересування, об'єму і так далі, і тому подібне. Ну, але інші люди працюють в Київському авіаційному інституті, які заради хизування, заради показу, що які ми великі, круті. Так само я завжди любив українських журналістів, ну, принаймні, більшість з них, ну, ну, якби я би так сказав, що в західних засобах масової інформації, мабуть, би їх би за профнепридатність би вигнали би просто. Тому цивілізованих, там, де мають культуру, медійну культуру більшу, ніж в Україні, вона, очевидно, була недосконала, тому що радянська влада була, потім, значить, незалежність, ну, коротше, дуже багато було перепон. Але, може, під час війни треба так зосередитись, напрягтися і сказати, давай я буду трошечки менше розповідати, що я роблю для оборони моєї, моєї країни, для, для оборони моєї столиці, моєї України. І, і, і буду тримати язик за зубами і, і думати про те, щоб все ж таки виграти ту війну, а не щоб були вбивства, каліцтва людей через те, що я написав, який я розумний, у мене тут купа а, Б П Л А виробляється. Все, що я хотів сказати, просто, ну, знаєте, ну, гомо сапіенс або не гомо сапіенс, тоді це не, не, не сапіенс, це не нерозумний, а просто якийсь ідіот. Шкода, що такі люди є, шкода, що таких людей не так мало, до речі, ми можемо багато таких історій знайти. Не всі вони, очевидно, через дурість, але я думаю, що якщо б людина думала про країну в, ці, в цей момент, я взагалі невеликий прибічник, щоб треба думати про країну, але під час війни іншого варіанту просто не існує. Ти можеш що завгодно казати про країну, яка не воює, і нічого не зміниться аж так сильно. А от в цих випадках зміниться так сильно, і це називається смерті людей.
Зміниться з життя на смерть. Оце треба просто собі в голові, якщо вона існує, якось там за, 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 затримати і, і мати на увазі при будь-яких своїх діях і бездіяльності. Е, тому, бачите, я трошечки такий злий. Ну, а що зробиш? Нічого не зробиш. Е, якщо правда, що там геолокацію можна піймати, ну, то це вже, ви перепрошую, це вже, в принципі, в ідеальному світі, ну, але у нас перспективне планування – це не, не сильна сторона українців взагалі, а особливо тих українців, які керують Україною. Я думаю, що треба було давно зібрати ес бе у, щоб зібрала ректорів, проректорів, посадила всіх, сказала, оце можна, оце не можна, оце так, оце так, от у нас є телефон гарячої лінії, якщо ви щось не знаєте, подзвоніть, ми скажемо, ми розтлумачимо. Це треба було робити в двадцять другому році. Та? І так в багатьох, багатьох, багатьох варіантах. Так само журналістів збирати постійно, хай спитають, хай скажуть, хай, хай висловлять претензії, а ви їм скажете, що оце можна, а це не можна, це нам не шкодить, а це нам шкодить і так далі. Але завжди, знаєте, я дуже, дуже сміюся завжди про зникнення Георгія Гонгадзе згадують, як правило, п'ятнадцятого вересня. Зник він шістнадцятого. От зараз подумати, чи підготувати, може, журналістам. Він же журналіст все ж таки, це ж колега. Якісь програми, якісь інтерв'ю, якісь щось. Або там я дуже люблю, коли двадцять третього — двадцять четвертого квітня згадують, що була Чорнобильська катастрофа. А, а, а от зараз не, не, не варто з, е, про це згадати. Це дуже цікаві моменти. Ну, ми не вміємо. Тут це, це, це ціла, ціла проблема національного масштабу. Це не, не тільки журналісти, не тільки політики, не тільки чиновники, не тільки депутати, але вся, вся, а що буде? А от у нас там щось буде. Згадаємо перед день, перед тим і, і, і будемо бігати от з такими очима, ой, блін, не встигаємо якось це відзначити, якось це позначити, якось про це згадати, якось цьому щось присвятити і так далі, і тому подібне. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Пока.